Карта побиту CUKR і чи можна з нею подаватися на карту резидента у майбутньому? Якщо у вас зараз е, статус У К Р, ви в майбутньому не зможете податися на карту резидента. Але статус У К Р, так само як і карта CUKR, будуть зараховуватися до п'яти років як неперерваного побиту для того, щоб в майбутньому податися на карту резидента. Але важливий нюанс: якщо ви зараз живете на статусі У К Р і в майбутньому хочете податися на карту резидента, в момент подачі у вас повинна бути зовсім інша е, підстава перебування. Тобто ви не можете бути на підставі охорони часової, тобто статусу У К Р. Вам потрібно мати або ж карту тимчасового побиту, будь-яку карту по возз'єднанні, або ж е, цю ж саму карту CUKR, тому що вона є і буде одним із різновидів е, типів карт побиту у Польщі, е, який дає право на роботу і так далі. Е, Отже, якщо ви в Польщі, е, припустимо, у дві тисячі двадцять сьомому році у вас буде п'ять років е, неперервного перебування на території Польщі, то ви зможете податися на карту резидента, якщо отримаєте карту CUKR е, і е, будете виконувати усі наступні умови щодо отримання карти резидента. Моя особиста порада: якщо, е, припустимо, що карта CUKR буде доступна для подачі, наприклад, там січня наступного року, то на неї подаватися як можна пізніше при закінченні статусу У К Р. Всі ми надіємося, що воєнна ситуація закінчиться е, і статус У К Р уже не будуть продовжувати. Поки він продовжений до двадцять шостого року, березня місяця у Європі. Е, І напевно, що також це продовжать і в Польщі. І, наприклад, е, ви зможете податися на е, карту CUKR вже при самому закінченні с- статусу У К Р. Для чого? Е, Для того, щоб ви в майбутньому, по-перше, могли собі продовжити е, легальне перебування на підставі цієї карти. І також, якщо ви подастесь на карту резидента, е, ви зможете спокійно бути е, якби не зв'язаним так, до Польщі, зможете подорожувати і їздити, оскільки карта CUKR буде розглядатися дев'яносто днів. Е, Це все подається онлайн, вам потрібно лише раз поїхати до уженду, е, і ви зможете і подорожувати, і отримувати соціальні виплати, і не будете прив'язані до Польщі. Тому ось така інформація. Пишіть, на підставі чого ви знаходитесь і чи плануєте в майбутньому подаватися на карту резидента.